Всім привіт! Мене звати Людмила, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім, що ж з моїми реанімашками сталося та чому я більше не буду купувати такі орхідеї. Зараз я вам все <laughs> подробно розкажу і з фінансової точки зору також. Подивіться, ось ця орхідея з попереднього відео, ви пам'ятаєте, що в неї не було кореневої системи. Зараз вона вже пішла в орхорай, тому що вона повністю згнила. Я прибрала все, що було можливо, пролила її фунгіцидом, але те, що було гниле коріння, воно дало і на шию. Ця орхідея просто навпіл обламалася і нічого з нею вже зробити не можна. Коріння нема, дітки не буде. Ця орхідея парфумована фабрика Diffusion. Зараз я вам покажу фотографію, яка вона в мене була. У цієї орхідеї була проблема гніла шия, і поки вона до мене дійшла, вона повністю скинула листя. І нічого з цією шиєю зробити було неможливо. І так, що ми маємо? Ми маємо пеньок, у якого я прибрала з-під шиї торфяний стакан, обробила фунгіцидом, я про нього казала в попередньому відео, де лікувала шию на орхідеї, яка збирається квітнути. Це не Максим, але це дуже схоже на нього фунгіцид. І ще хочу сказати, як же дізнатися, чи буде вам давати орхідея дітку чи ні. Зараз ми з вами маємо пеньок. Одною із головних умов отримання діток від пенька є наявність живих корінчиків від оцього пеньочка, від шиї. Я дослідила дуже ретельно цей горщик. Те, що я бачу, я не можу сказати, що тут є живі коріння. Тут від шиї йдуть всі сухі. Але я не знаю, чи є там щось внизу, бо я цю орхідею не чіпала, я її не пересаджувала. Вона в дев'ятому горщику. На низу корінчики зелені, непогані, але це не показник. Від шиї повинні бути зелений хоча б один корінчик, для того, щоб орхідея могла дати дітку. Я розумію, що тут мені чекати нема чого, але цей горщик маленький, від мене не буде, хай постоїть. Тепер ми з вами переходимо до фінансової сторони. Дивіться, дві орхідеї по дев'яносто п'ять гривень, упакування, доставка та яка сума, плюс фунгіцид, плюс час. Все ж таки час теж дуже дорого коштує. І що ми маємо? Що я одну орхідею просто вже викинула, цей пеньок мені не дасть дітку, і я просто попала на гроші. Тому, бачите, ми рятуємо не орхідеї, а продавця, який просто вирішив нажитися на тому, що хотів би вже викинути. Ось таке відео. Сподіваюся, новачкам було це дуже корисно.
Бажаю вам всім гарного дня, до нових зустрічей на моєму каналі.